Ми держимо українську степову породу. Це бджілки тут у нас печатаний медочок вони складають сюди, запечатують зверху. Це їхній розплід.
Пасічник Олексій Силка бджільництвом займається 15 років. Цій справі, каже, навчався сам. Нині в господарстві має 200 бджолосімей.
З книжечок починали, тоді з'явився інтернет. Ну, це вже ж 15 років назад було. Інтернет, і так в пасічників, може, дещо підпитував, підглядував і виросли поки що до таких розмірів.
До Полтави чоловік привіз 4 сорти меду та медову продукцію. В обласному центрі влаштували ярмарок, який діятиме до 12 серпня.
Относительно ми довольні цим сьогоднішнім урожаєм, погода дала, і медоноси давали нектар, і бджілки попрацювали доволі непогано. У нас в цьому году є акація, гречаний, липовий, подсолнух і різнотрав'я.
Цьогоріч меду на Полтавщині зібрали менше. Це, зокрема, через несприятливу погоду, а також через війну, бо стало складніше вивозити вулики за межі господарства, розповіла Наталія Сенчук.
Якщо порівняти з минулим роком, то в цьому році зібрано десь приблизно 25-30% менше, ніж у минулі роки. Подорожчали, пасічницький інвентар здорожчав, вощина подорожчала, дріт. Це те, що зараз необхідно на сезон пасічнику працювати. І, звичайно, воно все це вклалося у цінову політику меду. Подорожало десь на 10-15% проти минулого року.
Якщо не годувати бджіл сахаром, то в середньому виходить 25-30 кг на вулик. Я виїхав на таке місто, що посіяли там рапс. От рапса він самий перший зацвіта, пасіка отримала хороше розвиття. Там заброшений був хутір, я там став, там липовий гайок, липа трохи дала. Акація багато не дала, у мене один вулик стоїть на вісах. Ну, акація дала 2 кілограми мене всього, тому що були дощі.
Продукцію на ярмарок Микола Молоток привіз із дружиною, мед у родини із різнотрав'я.
Вивозимо пасіку в поля, в посадці стоїмо, там коріандр цвів, там липи багато, там акації багато. А зараз цвіте соняшник. Ну, це ми зібрали до того, як розцвів перший соняшник. І бачите, він не зацукрився, тому це різнотрав'я.
До Полтави свою продукцію привезли більше десятка пасічників області. Продають, зокрема, меди, квітковий пилок, медові напої та настоянки прополісу.
Можна походити, подивитися, щось вибрати для себе. Дуже широка лінійка медів. Подивитися, які меди, яка ціна, прицінитися, попробувати медовухи. Може, яка нова продукція з'явилася, може, десь якась перга, крем меди з'явилися, бачу.
Выбор очень большой, мне гречневые нравятся, да. Вот, и разнотравие. Цены нормальные, совершенно адекватные. Ну, у кого-то меньше, у кого-то больше. Кто-то хочет подзаработать, может, побольше. А средняя цена, она вполне адекватная и достойна. Я даже считаю, что И, честно говоря, это такой продукт природный, он гораздо дороже должен стоить.
Збиратимуть мед пасічники, допоки не відцвіте соняшник. Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.